А ми зараз знаходимося на перехресті чотирьох ресторанів. Це ресторан Дольче Віта, Хінкальня, також ресторан Сохо і Дон Япон. Ну і ще бачимо в готелі Сенатор, також написано, що є ресторан. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося на перехресті вулиць Бориславської, Миколи Лисенка і також Героїв УПА. Праворуч ресторан Сохо, ліворуч готель Сенатор, а прямо можна дійти до лісової пісні вулицею Миколи Лисенка. А ми, друзі, зараз підемо на вулицю Роксолани, покажу вам один заклад, в якому колись кипіло, вирувало життя, немов лава у вулкані. Покажу, що з ним зараз сталося. Ось там, бачите, невеликий торговий центр, ресторан «Хінкальня» на верхньому поверсі зліворуч, а праворуч є також кімната для дітей, Гармидер називається. Ну і Сінсей в приміщенні Укртелекому колишнього. А це вже вулиця Бориславська, і ми піднімаємось вверх, потім повернемо на вулицю Роксолани. Гарна дуже сьогодні погода, бачимо, сонце практично світить цілий день, єдине, що холодно. Близько нуля зараз і на вечір буде мороз. Завтра також морозний день, ну, бачите, без снігу. Цьогорічна зима. Сніг – це екзотика. Не знаю, чи це добре, але, ну, бачите. Ось такі реалії сьогодення. Ну, зараз, бачите, вулиця Бориславська, вулиця Роксолани. Дуже багато будується житлових будинків. Ось тут раніше був суші-бар, тепер він зачинений із-за конкуренції. Тут майже навпроти в ресторані Дон Япон також є суші. Ну, в Трускавці вже вистачає закладів, де готовлять непогано суші. Раніше, пам'ятаю, у Трускавці це була екзотика, ну, це, напевно, років 10 тому, можливо, більше. Що суші замовляли через Інстаграм, здається. На квартирі готували і досить класно. Досить класно, непогано. Ну, це я точно пам'ятаю. Ось тут, бачите, новий житловий будинок. Це забудовник той самий, який будував Роксолани 16, той, що праворуч будинок. Буде, бачите, ще один будинок. Також на курорті, в центрі практично в самому, є третій бювет на курорті. Ну, знаєте, центральний. Це той, де всі ходять. Другий бювет верхній зачинений, номер 2, а є ще номер 3. Хочете дізнатись більше, дивіться попереднє відео моє. Я якраз іменно показував і тільки що звідти йду.
Праворуч від нас знаходиться пожежна частина, але бачите, тут є також дорога, де розпочалося будівництво ще одного житлового комплексу. Ось тут є вже такий банер, який буде будинок. Ну, бачите, тут вистачає. І бачите, ще продається земельна ділянка. І це, друзі, практично все в центрі. Як бачимо, ще в Трускавці вистачає місця, де починається таке будівництво. З одної сторони, ніби виглядає, що місць вже немає, де ще можна будувати, але бачите, забудовники шукають кожне місце якесь, яке вільне, і вже там щось будують. Читаючи ваші коментарі, друзі, бачу, багато людей дивляться з різних куточків України, також і світу. Бачу привіт з Одеси, привіт з Америки. Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, з яких країн ви ще дивитеся. Міст великих країн. Мені дуже цікаво. У мене є, в принципі, статистика, але це так просто в відсотках показує, але ну, цікаво. Дійсно, в яких містах дивляться відео про Трускавець. Бачите, за житловим комплексом Грушевський ще одне будівництво розпочалося, ще один будинок. Ну, це взагалі, я не знаю. Трускавець збільшується. Ну, бачив, що він ще за об'їзну дорогу не вийшов, але діло, бачу, до того йде. Також на вулиці Сагайдачного будуються два житлових комплекси. Скоро ми туди підемо ще. Ну, раз будується, значить є попит. А ви запитували в коментарях, яка ціна квартири в житловому комплексі Люкс. Друзі, там все розпродано, все повністю там, як гарячі пиріжки, квартири розліталися ще на стадії будівництва будинку. Дуже багато людей там заселилося, і хочу сказати так, що приїхали люди, які в Трускавці до цього часу не жили. Це, напевно, скоріш за все, що війна змусила людей покинути свої домівки, десь улюблені місця, де вони проживали, народились, і люди вирішили купити квартиру у Трускавці. Раніше купляли, знаєте, як було раніше популярно, люди мали гроші, купляли собі тут квартири, і були такі квартири, що людина просто приїжджала раз на рік сюди відпочити, там, ну, чи два рази на рік, але весь час квартира стояла пустою, хтось наглядав, можливо, якийсь був відеонагляд. Ну, зараз вже таке менше практикують. Ліворуч від нас знаходиться ресторан «Веранда». Чудовий ресторан, друзі. Чудовий. Рідко я тут буваю, показую, але ресторан дійсно гарний, жива музика вечорами. А це якраз будинок Роксолани 16, забудовник Галицький двір. І, друзі, буквально десь 2 тижні тому, напевно, була тут пожежа на 10-му поверсі. Було тут дуже багато пожежної техніки.
Ну, 10-й поверх — це дуже високо. Бачите, новий будинок, але вже була і пожежа. Ну, бачимо праворуч, замість шлагбауму, бачите, такий є ланцюг натягнутий. Ну, я розумію, що коли там натискаєте пульт, він опускається, але це, друзі, дуже незручно, коли особливо вимикають вуличне освітлення вночі, якщо йдеш, то можна перечепитися, можна його не замітити. І я думаю, що вже такі, напевно, випадки були. А я, друзі, привів вас до колишнього нічного клубу, ресторану. Бачимо, тут був більярд, боулінг. Також був тут і стриптиз, і що тут тільки не було. Різні шоу-програми, колись тут вирувало нічне життя. Всі про цей клуб знали, це Казанова. Ну, зараз все зачинено і написано в гуглі, в інтернеті, що зачинено назавжди. Бачимо, що тут також був фонтан. Ну, Трускавець — це місто фонтанів колись було, зараз місто ресторанів. Напишіть, друзі, в коментарях, хто пам'ятає, що на цьому місці колись було до клубу Казанова. Ну, я бачу тут сходи, фонтан. Я думаю, що це ще було побудовано раніше, набагато раніше. Можливо, хтось щось знає. Ось там продовження вулиці Роксолани, і можна туди вийти до санаторіїв Рубін та Янтар. Ліворуч житловий комплекс Срібний дім, Роксолани 14. Також новобудова, бачимо, новобудов у Трускавці вже вистачає. Дуже багато. Так, це бачимо Срібний дім. І мене цікавить, що це за приміщення, що знаходиться праворуч. Ну, ви знаєте, я ж не місцевий, я тут буквально 15 років, можливо, трішки більше. А я бачив по коментарях люди, які приїжджають у Трускавець на відпочинок, ну, вже приїжджають роками. Вони знають, напевно, більше про Трускавець, ніж про рідне своє місто. Дуже багато цікавих коментарів під останнім відео, друзі, прочитав. Дякую вам за коментарі, що ви відгукнулись. Бачимо, тут мав бути ще один готель. Бачимо, дуже гарна будівля. Видно, бачимо санаторій. Ну, вірніше, готель «Весна». Раніше це був санаторій, зараз це готель. Ось так виглядає будинок «Срібний дім». А ми, друзі, пройдемо ще до готелю «Маріот». Давно я там не був, не знімав відео. Ну, можна сказати так, що пройдемось за капелками Трускавця. Звернули трішки вбік і вже картинка, бачимо, зовсім інша. Немає тротуарів. Дорога вже така собі. Видно, був влітку сильний дощ і повимивало гравій.
по всій дорозі. І видно, бачимо, ще один житловий комплекс там будується. Це той, що я говорив, Роксолани. Вулиця Роксолани, але він, здається, буде мати адресу з вулиці Бориславської. Зразу біля Укртелекому. Це також провулок вулиці Роксолани. І зараз ми вийдемо до готелю Маріот, а потім до салону краси Стрикоза. Ну, практично до тієї вулиці, на якій знаходиться Приватбанк. Гарний вечір, але вже прохолодно дійсно. У Трускавці, бачите, вистачає ще місця, де будуватися, можна навести порядок ще з оцими недобудовами. Можливо, хтось би викупив або щось потрібно з цим думати, бо це практично центр міста, а ви бачите, що відбувається. Ця будівля раніше горіла, що праворуч. Ось тут ліворуч знаходиться медичний центр і готель Маріот. Я знаю, що писали колись в коментарях на рахунок цього готелю, щоб показати. Ну і дякую, друзі, що підкидуєте ідеї по відеозйомці. Є, бачимо, коментарі, є, бачу, куди ще можна сходити, що можна познімати. Ну, в Трускавці так здається, що містечко невелике, але є місця, де ще не був. Ну, мається на увазі з камерою. Ось Маріот. Можливо, хтось відпочивав тут, так що пишіть коментарі, як вам. А ось тут раніше ліворуч були і авіакаси. Продавалися авіаквитки. Ну і також салон краси Стрикоза. Праворуч від нас знаходиться ресторан САС. Бачите, це все практично центральна частина курорту. Колись тут було дуже людно. Зараз, ну, похолодало просто, вулиці трішки порожні, але я думаю, що за годинку ситуація зміниться, відкриється бювет, і люди знову почнуть ходити. Вечірні прогулянки. Готель «Весна», бачу. Також Вілла Софія, магазин «Золотий вік». Там далі Вілла Калина і також Світязь, готель «Світязь» чи санаторій «Світязь». Санаторій, скоріше, бо там надаються медичні послуги.
А тут чародійка, є різні магазини. Дуже багато різних бутіків, магазинів. Ну і ліворуч ресторан Гендель Пляц. Ще один ресторан, де є жива музика. Ну, тут влітку дуже гарно. Літня тераса велика. Це вже вулиця Суховоля, друзі. Вулиця Суховоля. Цією вулицею, якщо йти знизу вверх, от від Міротелю вверх можна зайти до верхнього бювету, до верхніх санаторіїв Рубін, Янтар, Алмаз і Кристал, і також до Шале Грааль. А це Шайба, колишній диско-клуб. Ну, можливо, після закінчення війни і тут будуть дискотеки, але зараз це все зачинено було. Зараз танців немає. Дуже гарний вечір, гарно сідає сонце. А я ще пройдусь до Палацу культури Тараса Шевченка, покажу афіші, покажу, які концерти будуть найближчим часом у Трускавці. До речі, ви мене в коментарях запитували, коли буде Олег Гаврилюк. Ну, давно його не було, і написано, що буде 10 числа в понеділок у Трускавці буде Олег Гаврилюк. Буде дуже багато віршів, будуть пісні. Ну, і він завжди також приходить на бювет. Ось бачимо, що курорт Трускавець — це було місто фонтанів. Пам'ятник Тарасу Шевченку. Ну, це називається Майдан Кобзаря, ця вулиця. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось так виглядає Палац культури імені Шевченка. Вже читав в коментарях, що буває холодно, коли, звісно, морози. І в Палаці культури Шевченка на концерті комусь було холодно, написали в коментарях. А ось тут є афіші. Бачимо, буде Роман Скорпіон, буде Наві 14-го на День закоханих. Сьогодні тенор із Бельканто, вчора був Віктор Павлік. Буде Ростислав Кушина 12-го, а 10-го Олег Гаврилюк.
Ну і 16-го буде Віктор Винник. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!